Доброго чарівного дня всім! Всім, хто думає, що випадково натрапив на мій відеовідгук про навчання в українській школі магії Павла Крука. Як на мене, то випадковостей не буває. Все в нашому житті закономірно. Бо той, хто зараз дивиться це відео, шукає себе. Шукає своїх, шукає інструменти, що можуть допомогти саме йому. Ось так і я шукала, моніторила. І в дві тисячі двадцять четвертому році YouTube підкинув мені відгук учениці Павла Крука. І саме той відгук відкрив мені двері в магію. Двері, які давно були закриті. Закриті якимись подіями, людьми, що сумніваються, селять сумніви в тебе, не даючи твоїй душі рости і масштабуватись. Я довго думала, що мені сказати такого, що ніхто не казав за школу Павла Крука. За цю школу сказано вже багато. Але як відгук той жінки, який саме для мене став спусковим гачком йти навчатися, я маю надію і знаю, хтось в Ютубі шукає. І обов'язково натрапить на мій відгук і зрозуміє, що це воно, що прийшов час розкласти себе на молекули. Повірте, що так воно і буде. З нашим вчителем все так і відбувається. І зібрати уже через півроку нову версію себе. І ще що я хочу сказати. Для мене було дуже важливо, щоб навчання було обов'язково українською мовою, щоб навчання було структуроване і, і без води. І що дає наш вчитель? Лекцій дуже багато, практики дуже-дуже багато, онлайн-вебінари щотижня. Вчитель багато дає магічних інструментів, ритуалів, але при цьому ти сам обираєш, з чим, з ким, як тобі працювати. І навіть якщо в процесі навчання ти на щось не звернув свою увагу, бо матеріалів дуже багато, завжди є можливість ще раз спробувати, перечитати, переслухати і вирішити, що саме тобі до душі. І головне, що хотіла сказати, після закінчення української школи магії Павла Крука ви вже не будете людиною, бо вам точно захочеться стати людиною з великої букви, з великою душею, самодостатньою, матеріально незалежною і, головне, щасливою. І ви, як я, зрозумієте, що скільки б вам не було років, де б ви не проживали, ким би не працювали, якщо у вас є інструменти і знання, і ви знаєте, як ними користуватися, ви маг свого життя. Хай буде так.